Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ. Хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Шкода Кодіак, автомобіль 19-го року, 257 пробігу, 2.0 дизель, за ціною 26 800 доларів. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Duster. Duster 21-го року, 1.5 дизель, 194 пробігу, за ціною 13 790 доларів. Тканинний салон, механічна коробка передач. Volkswagen Тігуан, друге покоління з Європи. Дуже ефектно виглядає, сонечко трошки заважає. Темно-зелений насичений колір. 20 рік, 2.0 дизель, повний привід, 140 кВт, автоматична коробка, пробігу 168 тисяч кілометрів. Контакти ось тут. 29 тисяч доларів. Тканинний салон, автоматична коробка, клімат-контроль. Ось такий варіант. Нісан кашкай. 10 рік, 1.6 бензин, 192 пробігу, за ціною 11 999 доларів. Контакти бачимо. Глянемо зараз по салону.
Тканинний салон, механічна коробка. Авто з клімат-контролем. Ford Kuga. 13 рік, 228 пробігу, 2.0 дизель за ціною 14 500 доларів. Комбінований салон, панорамка. Автоматична коробка передач. Ось такий варіант. Kia Sorento. Sorento 13 року, 2.2 дизель, повний привід, семимісна версія, 201 тисяча пробігу за ціною 18 900 доларів. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Volkswagen Тігуан. Автомобіль 13 року, 2.0 дизель, 188 пробігу, за ціною 19 800 доларів. Так, світлий бежевий салон шкіряний. Ось такий варіант. Volvo XC60. Автомобіль 10 року, 2.4 дизель, 256 пробігу за ціною 14 500 доларів. Контакти бачимо. Чорний колір. Значить, комбінований салон. Автоматична коробка передач. Ось такий варіант. Volkswagen Тігуан, друге покоління. Автомобіль 19 року, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, 171 пробігу, без підфарбувань, в самій максимальній комплектації. Значить, 19 400 доларів. Контакти ось тут, VIN-код. Фіксую. Маємо панорамний дах, шкіряний салон, клімат-контроль, муфта повного приводу. На гарних легкосплавних дисках. Ось такий варіант. Jeep Compass. Автомобіль 20-го року, 2.4 бензин, автоматична коробка, 150 пробігу за ціною 14 800 доларів.
Шкіряний салон бачимо. Досить гарно виглядає. На легкосплавних дисках. Кому цікавить, телефонуйте. Honda CR-V. Автомобіль 11-го року, 192 пробігу, 2,2 дизель на автоматі, в рідній фарбі та без підфарбувань. Зовсім. Значить, повний привід. Алькантара за ціною 16 500 доларів. Ціна, звісно, космос, як за 11 рік, але для любителів Honda є такий варіант. Комбінований салон, шкіра Алькантара, підігріви. Більше інформації уточнюйте у власника. Нісан кашкай. Автомобіль 11 року, 1,6 бензин, 195 пробігу. Є сервісна історія. Двигун атмосферний, MPI, замінений ланцюг ГРМ та мастило. За ціною 10 450 доларів. Контакти бачимо. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. З форкопом. BMW X5. Автомобіль 10-го року, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 258 пробігу за ціною 15 600 доларів. Світлий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Єті. Рідко зустрічаємо на авторинках. Це автомобіль 11-го року, 1,8 бензин за ціною 9300 доларів. Пишуть без підфарбувань, в ідеальному стані. Салон шкіряний, коробка механічна. Mazda CX-5. 14-го року випуску, 2,5 бензин, 237 пробігу за ціною 12 300 доларів. Світлий шкіряний салон, автоматична коробка.
Volvo XC60. Автомобіль 2014 року, 2,4 дизель, 169 пробігу за ціною 19 950 доларів. Повний привід. Контакти бачимо. Шкіряний чорний салон. Так, маємо два Hyundai, Hyundai iX35, сірий і синій колір. Так, розпочнемо звідси, тут сонечко трошки краще лягає. Ось так. Значить, в сірому кольорі. 12 рік, 2.0 дизель, коробка автоматична Aisin, повний привід, 170 пробіг в максимальній комплектації, авто з Швейцарії за ціною 15 450 доларів. Шкіряний салон, клімат-контроль. Ось такий варіант. І поруч автомобіль 2014 року, 175 пробігу, 2.0 дизель. Повний привід без підфарбування, максимальній комплектації Швейцарії 17 400 доларів. Так, салон шкіряний, також з клімат-контролем та автоматичною коробкою передач. Volkswagen Touareg. 16 рік, 3-літровий дизельний двигун, 182 пробігу. По комплектації бачу і камеру 360, пробіг пишуть оригінальний, повний привід, звісно. 24 900 доларів, контакти бачимо. Значить, по салону світлий салон шкіряний. Так, є панорамний дах. Ось такий варіант. Renault Koleos, рідко зустрічаємо чогось тепер. Автомобіль 13-го року, 2.0 дизель, автоматична коробка, акустика Bose, авто з Швейцарії, 209 пробігу. Сертифікат в наявності за ціною 14 500 доларів. Шкіряний салон, досить гарні комплектації з панорамним дахом. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Santa Fe.
Так, по опису автомобіль 2014 року, 2.0 дизель, автоматична коробка передач. Щойно пригнаний та розмитнений. Дуже багато інформації, 186 пробігу, за ціною 17 799 доларів. Так, кого цікавить, телефонуйте, вам все детально розкажуть про цей автомобіль. Постараємось заглянути по салону. Чорний шкіряний салон. Автомобіль повністю тонований, дуже сильно погано проглядається салон. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. BMW X1, 16 рік, 2.0 дизель, 163 пробігу, за ціною 23 800 доларів. Комбінований салон бачимо. Кому цікаво, телефонуйте до власника.